Дякуємо, Левити, за чудове, прекрасне прославлення і поклоніння. Перед нами зараз проповідь, і давайте ми коротенько помолимося, щоб Господь нас благословив. Боже, слава Тобі, честь і хвала, милостивий, благословенний Батько. Ми дякуємо Тобі за цей час і це місце, і за те, що ми тут з Тобою, Господь Боже. Дякуємо Тобі, що Тебе знаємо, Боже. Ми просимо Тебе благословіння, Боже, на цю проповідь, Боже, на все служіння, що залишилось, Господь. Нехай буде Твоє Слово, Боже. Нехай ми будемо чудовим ґрунтом, і нехай буде чудове Твоє насіння, яке посіється і дасть прекрасний плід, Господь, в свій час. Благослови нас, Боже. Нехай будуть Твої слова, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Можемо присісти. Колись я прийшов на служіння вперше, як і кожен із нас, хто зараз тут сидить. І мені сподобався формат служіння, сподобалося все, я почав ходити, відвідувати по неділях, далі наставництво, далі прийняв хрещення, почав служити Господу. І з тих пір уже пройшло 10 років, здається, і вже 8 років, як я служу лідером домашньої церкви. І я так останній час роздумував про своє життя християнське, духовне, і так згадував, дивлячись на людей, яких я зустрічав, яких бачив, яким служив, які також зростали духовно, які приходили так само, як я, до Бога, які приймали завіт з Богом, які зараз служать вірно. І я отримав такі деякі відкриття, якими маю честь сьогодні з вами поділитися. Я вірю, це буде щось корисне. І про ті речі, які нас збудовують. Збудовують нас у Господі і збудовують наші відносини, відносини із Богом і відносини із нашими близькими. І в рамках цієї проповіді я виділив тільки два пункти. І перший пункт називається «Любов». І відкриємо місце Писання, це Матфія, 22 розділ. Ісуса запитують: «Вчителю, яка заповідь закону є найважливішою?» Ісус відповів: «Люби Господа Бога свого всім серцем, всією душою і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Є ще й друга заповідь, подібна до цієї. Любіть ближнього свого, як самого себе. Увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді».
І так, Ісус Христос нам розтолкував дві найголовніших заповіді, і тут про все стоїть, тут в центрі є любов. І може хтось задавав собі запитання, можливо, ви чули від інших таке запитання, а як любити можна того, кого я ще не знаю? Або як взагалі, конкретніше, то як любити Бога, якого я ще не знаю? Ось я прийшов сьогодні на служіння, можливо, перший раз, і чую цю проповідь, і чую це місце Писання, ці заповіді, і думаю, а як же ще можу любити цього Бога, якого я не знаю? Як виконувати взагалі цю заповідь на практиці? І чи можна взагалі любити Бога, можливо, в душі? Як я колись казав, що я вірю в душі, може так і любити можна в душі. Але на своєму прикладі скажу, що любов починається зі знайомства. Я прийшов перший раз на служіння, мені сподобався храм, сподобалась атмосфера, проповідь сподобалась. І люди, які були привітні і, як на мене, щиро прославляли Бога, щиро молилися. І на другий раз, здається, я прийшов на служіння, і я познайомився із братами, із віруючими. Це були хлопці мого віку. Це був пастор Давід, Діма, Андрій. І перше, що я від них почув: о, ми про тебе чули, ми за тебе молимося. Я стою, мене так торкнулося це. А це були друзі дівчини, яка мені розповіла про Бога, розповіла про церкву, в яку вона ходить, і вона мене з ними познайомила. І я тоді пам'ятаю, що я йшов додому, і я згадував ці слова, і мене це дійсно торкнулося. І сьогодні я згадую, я розумію, що мене тоді зацепило. Зацепило, так сказати, мою душу. Це, <clears throat> я так розумію, я тоді побачив людей, які люблять Бога, і я тоді побачив людей, які і не тільки на словах люблять Бога, але, мабуть, і вчинками, тому що я не пам'ятаю, щоб за мене хтось молився, ну, по крайній мірі, хтось із незнайомих взагалі людей, які про мене тільки чули. І мене це торкнулося дійсно. І мене, так сказати, торкнулися дії. І це, в принципі, вже другий пункт моєї проповіді – це вчинки. Вибачте.
Це вчинки, і я хочу зачитати місце Писання, це Луки, 10 розділ. Це притча Ісуса Христа. В нього запитали, Ісуса запитали, а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. І перше, що б хотів би відзначити, тут Ісус Христос пояснює, хто такий наш ближній. Я пам'ятаю, мене колись один брат наш запитав, коли почав тільки перші кроки робити за Богом, а хто є наш ближній? Я тоді теж задумався, якось йому так приблизно відповів, а потім задав про цю притчу вже пізніше. І друге, що я хочу звідси виділити, це те, що тут є певні дії, певні вчинки. Тобто для мене відкриття – це любов до нашого ближнього, вона виявляється у певних діях і в певних вчинках. І тут Ісус Христос показує цій притчі, що це важливо, що можна бути віруючим, да, але наші якісь вчинки, вони можуть чимось деколи не відповідати, напевно, нашому статусу. Але важливо не тільки вірити на словах, а вірити і на справі, як поступив цей самарієць, хоча він взагалі тут, здається, тут не про це, а просто про вчинок. І, як я вже сказав, крім того, що я побачив тоді гарний храм, побачив гарну атмосферу, я познайомився із віруючими, які вони ще показали на ділі, що вони віруючі. Вони сказали, що за мене моляться. І це ніби як і якась дрібниця, але такі дрібниці, вони також важливі. Амінь.
Коли ми приходимо до Бога, підтвердженням наших намірів є визнання наших гріхів, нашої гріховності. Ми каємося. Потім підтвердженням нашої любові, можна так сказати, вже якоїсь до Бога, це завіт із Богом. Потім підтвердженням слідуючим є вже служіння. І я б сказав би, що вже коли ми служимо людям, то ми вже виконуємо дві заповіді. Ми, тобто, підтверджуємо свою любов, і любов до Бога, і любов до своїх ближніх. І служіння в церкві – це така, я б сказав би, те, що видиме. А є те, що може бути ще те, що невидиме, наприклад. Це те, що між мною може бути і Богом, або може бути мною і кимось ще, індивідуально. І, до прикладу, це залишатися вірним. Якщо це між мною і Богом, то залишатися вірним, коли це зручно і коли це незручно. Коли хочеться служити, так сказати, і коли не хочеться служити, служиш. Коли хочеться молитись і коли не хочеш молитися, ти йдеш, все одно спілкуєшся з Богом. І такі дії, це є завжди підтвердженням нашої любові, тому що особисто для мене любов – це і дії, це не просто слова. І знаєте, я вже став на служіння, вже служив лідером домашньої церкви, і я продовжував підтверджувати свою любов, так сказати, до Бога своїми вчинками. І саме, я думаю, Бог, можливо, мене якимось чином так і перевіряв, чи я тільки на словах віруючий, чи дійсно. І я працював на одній компанії вже багато років, і це для мене такий, знаєте, був, я вважав, що це міцний для мене такий фінансовий, матеріальний фундамент, тому що я сам не киянин, я приїхав працювати у Київ, заробляти фінанси. І для мене було важливо, я орендував тоді кімнату і переїхав в однокімнатну квартиру, платити було дорожче. І для мене тоді мене поставили перед фактом, що мій графік трошки поміняється, мені прийдеться працювати у другу зміну. Тобто тиждень в одну зміну, тиждень в другу зміну, і я один тиждень я взагалі не потрапляю на жодне служіння, крім, можливо, в неділю. І сказали, що це без варіантів, і я зрозумів, що потрібно щось шукати інше. У мене був час там декілька місяців на роздумі, я почав шукати іншу роботу по тій самій професії, нічого не можу знайти. Все, що знаходжу, воно плюс-мінус таке саме. Або 2-3 зміни там також є, або це десь другий кінець Києва, що я не встигну на служіння. І зрештою приходить час, коли мене ставлять перед фактом, що вже потрібно працювати в другу зміну. Я думаю, Мабуть, потрібно звільнятися. <laughs> Отримавши відкриття, що мене Бог не залишить, я звільняюсь і залишаюся без роботи. <laughs> У мене тоді було ще 2 тижні відпустки оплачуваних, і поки я з тривожністю трошки відпочивав, я думав, що мені робити далі. І пройшло 2 тижні, мене Бог благословив не просто новою роботою, а й благословив і новою професією. І так було декілька разів. Декілька разів я звільнявся ради, так сказати, Божої справи, ради своїх принципів, і Бог мене благословляв ще більше. І для мене це мій був особистий, так сказати, шлях і мої вчинки, які підтверджували мою любов і мій вибір служити Богові. І я тоді вважав, що, як я вже говорив, що мій фундамент міцний – це матеріальна сфера. Але Бог мені тоді показав, що мій фундаментом має бути Він. І коли ми будуємо на Божому фундаменті, що б ми не будували, воно буде міцним. І якщо ми будь-що будемо будувати на Божих принципах, на Божих заповідях, воно буде стояти. Чи то відносини, чи то наше життя, чи ще щось. Коли ми будуємо, стоїмо на Божих заповідях, тримаємось Його принципів, тримаємось за Нього, Він нас буде благословляти. Амінь. І хочу ще зачитати одне місце Писання, це 1 Коринфянам, 13 розділ, з 4 вірша. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, радіє з істини, все переносить, всьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. І так, любов – це те, що є в нашому серці, і це виражається в діях. І я в цьому переконався вже не один раз. І знаєте, і Бог свою любов доказав нам тим, що віддав свого Сина ради кожного з нас, ради нашого спасіння на хрест.
У Івана в 3 розділі написано в 16 вірші: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус Христос, Він був вірний до кінця. Він до кінця переносив страждання і до кінця доказував нам свою любов, пішовши за кожного з нас на хрест, аби ми були спасені. І найголовніші заповіді, які дав Ісус, збудовують Царство Боже, збудовують нас і наші відносини. Нам потрібно в нього вчитися. Амінь. Давайте ми піднімемось для молитви. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов до кожного з нас, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти на ділі доказав свою любов. Ісус, Ти пішов до кінця, Господь Боже, заради кожного з нас, заради спасіння наших душ, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вчиш нас любити, як любиш Ти. Ми дякуємо Тобі за всі Твої відповіді, Господь Боже, на наші молитви, Господь Боже. І всі Твої відповіді, Господь, це є прояв Твоєї любові, Батько Небесний. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти для нас зробив, Господь Боже. Дякуємо Тобі за Твою величезну любов і за Твої вчинки, Боже. Ми Тобі за все дякуємо, Боже. Тобі вся слава, честь і хвала. Амінь.